Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми будемо продовжувати вже на стороні гонщиків, тому що поліце... гонки на стороні поліцейських вже закінчилися, і в нас тут дуель. Так, давайте оцю. Ми ще на цій не каталися. Да, о, давайте отакий лаймовий колір візьмемо. І тут у нас дуель. Майже одинадцять кілометрів нам треба проїхати. Нічого собі. Дві, два автомобіля однієї марки називається. Нічого собі, а дорога волога, ще й слизька. Так, скоротимо шлях. Я ось так в лідери вирвався. Хоча ненадовго. Я вирвався в лідери. Хоча мені з цим змагатись досить непросто. Ой! Досить швидко зараз загнав. Так, шість кілометрів до фінішу залишилося. Нічого собі, а в нього більш крутіша тачка. Такої ж марки, як у мене. Тільки а у мене чогось гірша. А я його обганяю, а він мене на поворотах десь обходить. А, він за мною поїхав. Так, три кілометри до фінішу залишилося. Прискорююсь. Ось так скорочую шлях.
Так, трохи більше кілометра до фінішу залишилося. Так, я в лі... Я перший їду, а ось і фінішна смуга. Все, перемога. І золоту медаль ми отримали. Та нічого ми не отримали з нагород. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!